Ну що ж, пані Наталії, вітаємо вас. Проходьте до нашої студії в цей ранок.
Заходьте до нас. Доброго раночку.
Вітаємо.
Як ваш ранок?
Добрий ранок, добрий ранок. Гарний, тільки на вулиці так спекотно, що це.
Вже спекотно?
З самого ранку вже спекотно.
Да, у вас тут так добре.
Можете чайочок попити
У нас добре,
<laughs>
трішки, так, трішки
так.
Да, дякую.
прохолодно. Скажіть, ви задоволені життям чи ні?
Життям задоволена <laughs> своїм.
А буває, що чимось незадоволені?
Ну, так, звісно, це людська натура.
<laughs> Щось там не так.
Нам завжди недостатньо. Так.
То хочемо сонця, бо дощі надоїли, то сонце світить вже спекотно. Догоди нам людям, так? От
Так.
Ну, десь місяць назад була ідеальна просто погода, і не було ні спеки, не було холоду, щось
як не одне, то інше.
Погоджуюсь.
посередині. От таке би повернути. <laughs> Так, хочемо сьогодні говорити про те, чому хочеться завжди щось змінювати, є завжди якась незадоволеність.
Да.
Про що це свідчить і де оця межа, добра межа? Почнемо з того, звідки, власне, береться постійна незадоволеність, де корінь цієї проблеми, чи може це і не проблема?
Ну, це не проблема, якщо немає якихось перекосів, так? Тому що ми так влаштовані, що ми націлені все одно на розвиток, і еволюційно так склалось, що якщо ми будемо дивитись, ми завжди розвиваємось.
Угу. Рух вперед.
Так, рух вперед. Але що зараз помічаю, є два табори, да? Ті, які незадоволені собою і постійно в саморозвитку, і інший табір такий самоприйняття, все добре, мені нічого не треба змінювати. І, як завжди, істина десь посередині. Тому
Чи є проблема? От я просто, знаєте, згадую, ми, напевно, от, аналізуючи наше оточення, можемо точно згадати людей, яких завжди щось не влаштовує, завжди щось недобре. Тобто є, ти говориш про щось хороше, щось сталося, але завжди є якась негативна реакція. Чому от, це такий якийсь спосіб мислення? Чому береться от саме от така подача, таке мислення і реакція?
це точно спосіб мислення, і він закладається в дитинстві, коли дитина або це успадковує собі, або дитина виховується в таких умовах, де він завжди якийсь недостатній. Ну, тобто приніс 10, а потрібно було 12, щось зробив, а треба було краще, та на що ти це робиш?
Угу.
Вона так, <laughs> як кажуть всі психологи про дитинство, але це так, там закладається база, з якої ми виходимо в життя, і потім із цього починаємо щось робити. І ось ці люди, які постійно незадоволені усім, що є навколо, вони перш за все незадоволені собою.
І це дуже важкий тягар, постійно відчувати, що ти якийсь недосконалий, недопрофесіонал, недолюдина, недодружина, чоловік і так далі. Це дуже важко. І людина живе в постійній напрузі, в постійному стресі. Тому да, їх правда можна помітити по тому, що вони мають дуже багато претензій до навколишнього середовища, тому що ми ділимось тим, чим наповнені зсередини.
Угу.
Якщо є дуже багато претензій, то людина сама з собою продовжує спілкуватись так, як спілкувалась з нею раніше. Вона бере такий інтроєкт, такий образ батьків, суспільства, вихователів до себе всередину, і потім із цього образу з собою постійно спілкується так. Вона щось робить, а всередині цей критик каже: недостатньо, погано, перероби, давай ще, не підійде, йди ще, йди, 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 йди.
Угу.
Тобто
Це
цю рису живить найперше, це те, що в якому оточенні ти виріс, так? Чи є в тебе вже це, чи немає. І друге, це незадоволеність собою, так? І, можливо, якась недореалізація. Ну, тут, напевно, багато всього, так можна.
Синдром відмінника, так, що треба, щоб все було.
так, це теж, да, тому що відмінники ж завжди недостатньо, ти завжди... І ці всі якісь досягнення, насправді, найголовніше людина несе до, звісно, батьків, щоб десь там, вже навіть якщо їх вже немає, щоб хтось в лиці цих батьків тебе похвалив, сказав, що ти нарешті, з тобою все добре, все нормально, ти можеш прийняти себе таким.
Слухайте, от реально.
Але ось тут така теж пастка.
Ми тут завжди з тобою, як на прийомі психолога. Так?
Та, я так...
Я завжди всі ці моменти приміняю на себе. Я так аналізую, думаю, а може в мене теж.
Ні, просто те, що ви говорите, вибачте, що перебиваю. Знаєте, дійсно, ти буває там, як то кажуть, із шкіри вилазиш через себе, тому що хочеш найкраще зробити, і там, ладно вже, не сказали дякую, але ти сам хоча б задоволений, що ти зробив добре. А хтось, ну, прийде зробить, ну, знаєте, такий, на відчепись, як-небудь. І йому взагалі фіолетово, що сказати? Ти думаєш, як взагалі, ну, це взагалі, ну, як так?
Зараз почнеться терапія.
Та,
<laughs> Я не можу себе стримати.
а він себе навіть не гризе через це. І ти думаєш, що дійсно, ну, як ви кажете, весь бекграунд з дитинства.
Ось бачите, ось щойно ми бачили, як вас це чіпляє, коли інші дозволяють собі розслабитись і зробити так, <laughs> як вони хочуть.
Ні, це в мене завжди з братом було, тому що я десь такий переживаю, брат, ну, нормально, нормально. Я не хочу сказати, що він поганий, ні, але наскільки в нас просто різне ставлення, ну, на одну річ, і це просто...
Так ні, це непогано, так. Так. І ось люди, такі люди, які постійно себе змінюють, їх дуже прям дратують ці люди, які Живуть в потоці, щось там роблять, <laughs> як їм робиться.
І це теж, напевно, через те, що ти не можеш собі так дозволити, і це тебе тригерить навіть несвідомо.
Так. Сам собі заборонив, а потім злишся на людей, які це собі
Да.
Угу.
дозволяють.
Хочу запитати, трішечки пізніше спитаю, чи це якось впливає на якість життя, але перед цим, чи не є оце таке постійне незадоволення чимось, прагненням до кращого, і чи не це є рушійною силою до якихось змін? Тобто, бо хтось каже, що ти завжди собою незадоволений, це означає, що ти завжди будеш ставати кращим.
Коли є така тотальна незадоволеність, там є така, ну, якась ненависть до себе, да, можна так сказати. А із ненависті, я думаю, мало речей можна створити якихось прекрасних.
Угу.
Саме тому я казала попередньо, що є баланс між цим. Коли ти себе приймаєш, ти кажеш, зі мною все окей, мене достатньо. Іноді я можу не робити, іноді я можу робити, іноді, да, і коли ми спираємось саме на свої цінності, саме на свої. Тобто, як дізнатись, чи дійсно це твоя ціль, чи дійсно це твої цінності. Ти так сідаєш, очки закриваєш і уявляєш, якщо ти цього досягнеш, і ніхто, от ніхто в світі про це не зможе дізнатись. Ти не зможеш викласти в Instagram, ти не зможеш розказати батькам, сусідам, друзям. Ну, ніхто не дізнається. Чи залишається це бажання там щось робити? Якщо воно не залишається, то, ну, в мене погані новини, <laughs> це не ваша ціль, скоріш за все. Це щоб довести, щоб хтось прийшов і похвалив. Тому починаємо з самоприйняття, але не залишаємось, типу, все зі мною, нічого робити не буду.
Угу.
Це теж така, це не про власні цінності, це просто якийсь такий контрсценарій. Або я покладу себе, щоб зробити себе кращого, або я нічого не буду робити.
Одна крайність в іншу, так.
Так. Але ми спираємось на свої цінності, приймаємо, що мене вже достатньо для того, щоб жити і радіти цьому життю. Але, маючи цінності, знаючи про свої цінності, я можу розвиватись і там ставати краще.
Дякую. Наталія, скажіть, які можуть бути наслідки від того, що людина завжди незадоволена собою?
Ох, ох, <laughs> ох,
Це вже наслідки, так?
І всіх навколо.
це вже тотальний наслідок. Ну, мало того, що стосунки з такою людиною складно будувати.
Токсичні, да?
Тому що ти постійно поруч з нею відчуваєш себе не окей. Тому що в нього всередині дуже велике відчуття, що зі мною щось не так. І щоб це відчуття не зовсім руйнувало, він буде робити і вас якимось не окей. Тоді, ну, легше співіснувати, якщо я не окей, ти не окей. А здорова модель – це коли зі мною все окей, з тобою все окей, і зі світом теж все окей. І тому з такою людиною складно будувати стосунки. Така людина постійно сумна ходить, тому що, ну, як ти будеш радіти, якщо ти не дуже? Це завжди люди, які такі, їх дуже видно, да, вони сидять, вони такі дуже сумні, хочеться їх обійняти <laughs> і сказати, все добре.
Так, це впливає і також потім виливається в психосоматичні якісь прояви, тому що тіло, наш добрий друг, воно нам завжди допомагає, і воно, коли не витримує, воно каже: зупинись, я більше не можу. І починаються якісь психосоматичні прояви, коли ти приходиш до лікарів, вони кажуть: аналізи, о, все добре, я не знаю, що у вас, а людина
Мгм.
Мгм.
хворіє постійно чимось.
А чи може бути таке, от мені просто теж цікаво, як це зловити оцю мить незадоволення, яка вже псує реальне життя. От, наприклад, у людини може бути все добре там в кар'єрі, уявімо, і в сім'ї, так, але десь завжди на фоні, навіть в найкращі якісь моменти життя, ти не можеш до кінця бути задоволеним цим. Тобто завжди як наче щось не те. От як тоді бороти оцю постійну незадоволеність, тому що бувають просто ідеально щасливі миті, але щось не дає їх до кінця прожити і якось цінувати.
Угу. Тут, скоріш за все, дуже велика робота потрібна зі своїм внутрішнім цим голосом, який тобі каже, що ні, недостатньо. Ця мить недостатньо щаслива, щоб ти віддав всі свої емоції. Ні, давай ще щось зробимо. Там щось всередині не дозволяє прям взяти і порадіти. Просто тому, що це трапилось, просто тому, що є, тому що ми по праву народження в нас, ми просто народились, і це вже дає нам право радіти цьому життю.
Мгм.
Не треба більше умов. Тому внутрішній голос відслідковувати, що він мені каже, це чий голос? Це взагалі мій голос, чи яким голосом в моїй голові звучить те, що мені зараз не можна? Хто там? І
Що за голос соцмережі, <laughs> коли ми дивимось на цей ідеальний прекрасний світ, на ідеальних друзів, ресторани, поїздки, ти такий думаєш, в людей життя, а в мене...
Острова.
<laughs> А в мене тільки, знаєте, все на фоні картинці. І наскільки це впливає на наш такий психоемоційний стан, на наше щастя, коли, здається, тобі в житті все вистачає, подивився, ні, не вистачає. І все, і ти вже себе. Всі люди як люди, а ти якийсь не такий.
так, це тотальна проблема нашого сьогодення, просто тотальніша проблема нашого сьогодення.
Так.
Тому що ми забуваємо, що насправді Instagram, всі соцмережі, не знаю, там Facebook і так далі, це 10% від усього життя цієї людини.
А що скажуть люди, так? <laughs>
Але коли ти дивишся вже там 20-ту цю сторіс, ти вже забуваєш. Мозок так влаштований, що він любить, да, так узагальнювати.
Домальовувати собі щось. <laughs>
Узагальнювати, домальовувати. І ось ці узагальнення, я поганий, я такий-то, це ж узагальнення. Але людина по своїй натурі надто складна, надто якась цікава. І так, в якихось моментах ти дійсно можеш бути там, не знаю, поганим, а в якихось ні. З якимись людьми ти добрий, з якимись ні. Тому ось від цих узагальнень я прям раджу дуже уходити, якщо ви себе на цьому ловите, типу, зупиняєтесь, і це не я поганий, це зараз ситуація спонукала мене зробити саме так, або я обрав зробити так в цій ситуації. Взагалі відмовитись від оцінки себе, тому що це
Ну, кажуть, що є ці слова паразити, там, да, коли в сім'ї кажуть, ти завжди так, або ти ніколи. Ну, це ж і не завжди, і ніколи. Просто є моменти, а ми...
так, мозок так влаштований. І ми ніби ходимо, знаєте, щоденником, як ото в школі, і записуємо поганий, добрий, посміхнувся, не посміхнувся, зробив так, зробив сяк. А насправді, ну, ми відходимо від цих «я якийсь» і просто дивимось по факту. Я зробив ось так, я сказав ось так, і зараз я там ось таке відчуваю. Просто припиніть, викиньте цей щоденник, не оцінюйте себе, просто відмовтесь від цієї концепції, і точно буде легше. Тому ось в Instagram точно, якщо ви себе ловите на тому, що вам ось це гортання псує настрій і десь там вже є цей черв'ячок, що а ти не поїхав на острова, то просто відписуйтесь, закривайте.
Угу.
Якщо це 10% всього життя цієї людини, то зробіть Instagram теж 10% в своєму житті, а інші 90% наповнюйте тим, чим ви хочете наповнювати. Всі проблеми знімаються. Але да, ми хочемо, ми думаємо, що ми там будемо дивитись, щось якось розвиватись. Це такий самообман.
Як спілкуватися з людьми, які завжди в такому стані незадоволення? Звичайно, що, можливо, як ви кажете, справді це починається незадоволеність себе, але воно виливається на те, що незадоволений тобою як другом, дружиною, чоловіком, там, донькою. І як реагувати на цих людей, чи завжди треба якось балансувати і показувати якісь і хороші миті, от що робити?
Дозволити людині бути такою. <laughs> Це найголовніше. Просто дозволити їй бути незадоволеною собою.
Не спасати її?
Ні? Як тільки рятівник кудись зникає, то і жертва перестає бути жертвою. Тому що, да, якщо тебе в трикутник затягнули, ти будеш там варитись. Тільки хтось взяв на себе дорослу позицію і сказав, ні, я не граю в ці ігри, тоді трикутник розпадається. Тому не рятувати, не доводити їй, що да ну ні, ну подивись, ну який світ. Окей, якщо ти так рахуєш, будь ласка, я бачу, так, це як в окно дивились двоє, да, коли йшов дощ.
Кожен сам свою погоду строїть, так? Так.
Тому Ти не доведеш, тому що іноді це навіть, знаєте, небезпечно, тому що людина, в неї така картинка життя, вона з нею ходить, ходить, а ви такі: віддай. Віддай, я тобі зараз покажу, який світ гарний. А можливо, людина не готова його побачити, ну, вона не зможе це винести, не знаю. Тому не робіть добро, якщо вас про це не просили.
Собі звикла принцип жертви тримати і все нормально, так?
Якщо людина прийшла і сказала: ти знаєш, мені так погано, я постійно собою незадоволена. Будь ласка, допоможи мені в цьому, що ти мені порадиш, або зупиняй мене. Тоді окей, ми їй допоможемо. Якщо людина просто так живе, ну ви такі, угу, угу, а в голові я просто дозволяю тобі бути такою людиною. Тому що я колись вже приводила цю метафору, здається, тут, що кожна людина – це планета. Ми кожен планета. Ви ж не кажете: Марс, будь ласка, не будь таким червоним, будь ласка, стань меншим, відрости собі 5 материків, це круто. Ти подивись, як круто мати воду. Ну, такого не відбувається. Марс є Марс, Земля є Земля, з людьми так само. Все.
А на завершення дайте декілька порад, як завжди бути задоволеним, ось, і, власне, цінувати те, що ми маємо.
Завжди бути задоволеним, це ж питання, <laughs> це інша крайність. Цінувати те, що ти маєш, це дійсно важливо. Тому що ми так теж влаштовані, коли є, ми такі, ну є і є, а коли пропадає, ми такі, ох, як було гарно. Тому зупинятись, питати, що в мене є, що з цього мене дійсно влаштовує. Я рада, задоволений, що б я хотів змінити в угоду своїм цінностям.
Угу.
Не щоб там сусіди сказали вау, а щоб мені всередині було вау. І ось коли ти так будуєш життя, то тобі стає легше. Але не завалюватись в крайності. В мене все погано, або Боже, в мене все так добре, нічого робити не буду. Тримати десь баланс, що в мене і добре, але може бути краще, і я знаю, що саме я хочу зробити краще.
Дуже вам дякуємо за розмову. Дійсно, ну, тема дуже класна. Не знаю, я ще говорив і говорив, дуже багато запитань, тому що дійсно десь ми намагаємось тримати баланс. Ніби і війна, але і в такому стані пригніченому теж не можеш бути також, тому що, ну, потрібно якось жити, рухатись вперед, але в той же час і війна, і ти от ловиш, знаєте, на двох лодках намагаєшся встояти. Але дуже вам дякуємо за ваші поради. Дуже цінно, пані Наталія. Друзі, Наталія Падун у нашій студії, практична психологиня, сімейна консультантка.